Вона вже розпочалася ще в понеділок. І я в самому центрі біля воріт. Зараз тут таке перехрестя, де розминаються оці карети з конями. Подивіться, які у них оці шкіряні штани у вершників. О, і подивіться, які гарні пані тут проїжджають. Це просто супер. Як вони вбрані, це ж вони готують за рік цю одежу свою, щоб вона у них була. Ці коні такі виховані, що вони раз, от ми тільки що переходили дорогу правильно через них, і він раз зупиняється, цей кінь. Вообще круто. Ось бачите, як вони зараз проїжджають. Оце центральний вхід, отуто. От. Ввечері він палає такими вогнями, просто такими нереальними. Ось. І тут отакі касети. Касета це, ну, такий, як сказати, це такий домик. Ну, от бачите, така палатка, от вони всі отакі кострубаті, да, в полосочку. От. І в цих касетах сидять люди. Загалом це якась родина. Родина. І ця родина запрошує всіх родичів із усієї Іспанії. І вони там сидять, ну це цілий тиждень вони в них там відпочивають. От. Зараз посилені мери, заходи безпеки для того, щоб на вулицях, ну вони ж потім сідають і кудись їдуть, вони ж не на конях їдуть додому, розумієте, а їдуть на своїх автівках. Але ферія — це коли вони постійно тут <laughs> гольбенять, отак от. От. І бачите, як воно машини, бачите, ззаду. Спеціальні такі машини прибиральні. І вони їдуть і прибирають за конями повністю. Оце дуже велика територія, дуже велика. Ось. Отам в кінці касета з публікас. Тобто, от сюди я не можу зайти. Я не можу зайти в цю касету і, типу, щось замовити собі. Тільки оці родичі, кого тут запросили. А отам в кінці, там касета з публікас, отам. Але ось донька мені говорить, що туди краще не йти, бо вони там б'ються, багато п'ють. Ну, якби так, ну не гарно там. Ну, нема де сісти, таке, то ми туди не підемо. Ми краще підемо по городу погуляємо, тому що, ну, такі місця ферії, вони теж по всьому місту вони є. Але тут ось саме концентрат, якщо ви хочете зібратися і приїхати в Севілью, то це буде саме от в цьому місці, це Тріана називається, такий район, Тріана. І бачите, яке тавро стоїть на конику. Ось воно. Бачите? І вони таврують своїх коней, іноді королівські тавра є. От що це типу королівської родини коні.
Ось така краса. Зараз спробуємо туди пройти, да? Давай туди. Поки вони стоять. Тобто у них тут свої світлофори, у них свої регулювальники для коней. От. І треба пройти, допоки вони тут стоять. І ось такий карнавал, бачите, більший навіть за венеційський, ну, по міркам Іспанії вважається. От. І ось витирає, бачите, своїх коней. На них отакі штучки, такі іграшки, на них рюшки такі нацеплені. От. А ось це касети, про які я вам казав. Ось вони. Бачите? Ось тут, бачите, от написано Сах зверху, Сах Севілья, 61, 61 касета. От, це от ця фамілія так назвала свою касету. А інша, у неї просто герб. Бачите, герб намальований. Палатка з мечом. От, у інших теж назва. Цікаві люди. Бачите, ці взагалі з бутербродами вийшли, стоять. І вони на конях, ви бачили, вони так їдуть і п'ють зараз манзанію. Оце типу такий от фетиш, так сказати, у них. Це прямо із серця Севільї вам. От із самого серця Іспанії, можна так би мовити. Тут вся Іспанія зараз з'їжджається на це свято. І тут вони проводять весь час. Стоять вершники, вони отак от, ми сьогодні в автобусі сюди їхали із свого району. І оцей вершник отак от всю дорогу отак їде на коні. І так, бачите, він розливає зараз ось цю свою манзанію або фіно. Це хересське вино.
Всі фоткаються, а бачите, Нодо. Це якби логотип нашого міста, логотип Севільї. Це типу ребус, в якому зашифрована певне означення. Бачите, знак безкінечності.
Це є легенда.
М?
Це легенда.
Це легенда, да. І яка легенда, ти знаєш? Розкажи.
Воно означає цей. Я не пам'ятаю, що воно означає.
<laughs> Ти вже не запам'ятала. Це донька це означає. Антоніо Б'єнвеніда. Бачите, тут навіть вулиці називаються. От, ну, типу, щоб знали, коли вони приїжджають, куди їм іти. І все, і ми вже зараз будемо висуватись кудись, де поменше людей. Але прикольно, таке свято класне взагалі, супер. Всі радіють, всі в таких костюмах. А я вам іще раз нагадую, що зараз я вів трансляцію із ферії. Ферія де Севілья – це один із найбільших карнавалів в Європі, ну, а і в Іспанії, звісно, ну, це типу, от після венеційського щось таке друге, так би мовити. Нехай вам всім щастить. Все по переїзду в Іспанію, влаштуванню тут, посилання буде у коментарі.
Хай п'ять хвилин.